Всім привіт! Хочу показати огляд, як зібрати таку соковижималку Saturn. Модель точно не знаю. Перше ставиться чорний піддон, сито. Це називається для чайників. А, <laughs> ну, у нас є такі чайники. Верхня частина. Підставляємо контейнер для готового соку. До речі, треба не забути цю металеву штуку вгорі застібнути в паз. Оп, до звуку характерного. І з іншого боку ще контейнер ставимо під жмих. Ну, просто що одною рукою не дуже зручно це робити. О! І останній елемент — це поршень. Ось так виглядає в зібраному вигляді. Розбираю назад. Просто зняти. От, воно на пружинці піднімається і опускається. Дістати верхню частину. Можна прокрутити, можна ось за цей клапан потягти. І знімається все разом для того, щоб прополоскати. І обов'язково не забувайте роз'єднувати цю частину і промивати добре сито. Ось так. Тут мочити не можна.